Давайте зробимо розбір 12 архетипів, які перед вами. Перший архетип – це опікун. Опікун має бажання допомоги іншим. Запитання, яке нам потрібно задати, у кого із цих людей ви попросили про допомогу, хто точно її цінує, хто точно може її дати. І я би просила в номер 1. Другий архетип – це мудрець. Його цінність – це знання. Як правило, мудреці мають таку любов до прямих ліній, довгих, летящих, натуральних історій навколо себе. Вони не люблять бути в профіль, це більше любов опікуна, вибачаюся, в портретному вигляді. Мудреці люблять бути або розвернуті до камери, до того, хто хоче його зафіксувати, або взагалі задом, або замість них має говорити текст. І дуже прості лінії люблять, без насичення. Тому, виходячи з бажання до знань, я обирала би номер другий. Третій – це шукач або експлорер, або дослідник. Ви могли так зустрічати. Цінність і бажання цих людей – це свобода. Свобода, яку вони готові реалізувати в будь-яких сферах. Свобода сидіти як завгодно, свобода вести себе як завгодно, зручність одягу, який дає свободу, зручність місця взагалі, де ти перебуваєш, для того, щоб відчувати ось цю свободу. І коли ти дивишся на цю людину, ти явно відчуваєш в ній свободу. Номер 4 – це бунтар. Бунтар одягає якісь речі, поєднує щось неспоєднаним, але ключове це його бажання, звісно. Це революція. Революція – це зміна, перехід від чогось до чогось різкий, рушійний, який одномоментно станеться. Стояти за секунду від, за секунду до – це про них. Робити непоєднуване, те, що може спричинити революцію, навіть маленьку, всередині самого бунтаря. Номер 4. Номер 5. Номер 5 – це, на мою думку, друг, який хоче приналежності. Не було в мене можливості, якби вам розкрила всі карти, якби зобразила відразу кілька людей на фото. Це про приналежність до чогось, про приналежність говорить бажання бути в місці, де є хтось іще, не усамітнюватися. Так, як зверху нього знаходиться мудрець, то йому окей самому.
То другу потрібен хтось, потрібен соціум. Він на собі відображає цю потребу бути приналежним. Якщо всі носять Adidas, я теж буду носити Adidas, щоб бути таким, як всі. Ну, якась така історія. Вайб від друга теж сходить приємний, що він хоче бути, ну, хочеться з ним, не знаю, сходити, просто поруч пройтися, і ти вже зловиш від нього цю приналежність. Шостий архетип я віддаю коханцю. Я знаю, що це складно і спірно, але я свідомо віддаю його коханцю, тому що коханець є найбільш спірним архетипом серед психологів, стилістів і маркетологів, на мою думку, і складним, тому що дехто його трактує як естета, і коли ви будете користуватися чатом GPT, ви побачите, що він вам вообще буде розділяти повністю. Це щось буде називати коханцем, щось буде називати естетом, як два різних архетипа. Отже, на мою думку, це якийсь 13-й архетип естет, але якщо піти знову ж таки до Карла Юнга і копнути глибоко, то коханець, естет, він за зв'язки, він хоче зв'язків. Просто в якісь періоди життя ми трактували це бажання зв'язків через бажання відносин з протилежним полом, а значить, ці люди, які проявляли свою сексуальність яскраво, вони автоматично визнавалися нами коханцями. Але це не так. Насправді нарядитися в коханця може будь-хто, але в душі далеко не бути цією людиною. Тому, якщо людина обирає зв'язок з естетикою, якщо ви дивитесь на цю людину і бачите, що вона просто хоче якихось зв'язків, просто від неї оце несеться, зв'язків з естетикою, зв'язків з красою, зв'язків з поспілкуватися, зв'язків з кимось, зробити нові знайомства. Ось цю всю історію можна передавати дуже по-різному в візуалах, але це буде коханець. Тому я обрала цю дівчину, бо вона явно для мене виражає бажання <laughs> мати зв'язки з естетикою, з світом, з людьми, які проходять повз. Щось таке. Сьомий архетип – це воїн. І воїн теж з десятками років, так, переключається в трактуваннях по-різному, але воїн-герой – це завжди залишається людина, яка хоче змінити світ. От ви дивитеся на людину і бачите, от він прям хоче змінити світ, от він прям може змінити світ, от від нього прямо іде таке відчуття, іде ця енергія. Це людина, яка може це зробити. І коли Ах, я буду заглиблюватися, тому залишу це просто так. Подивимося ще раз на фото, чи відчуваєте ви те, що ця людина хоче змінити світ. Я відчуваю. Восьмий номер – це правитель. Отут саме цікава історія, бо з роками нам таке напередавалося про правителів, <laughs> я вам чесно скажу. І відкриттям для мене було, що правитель, рулер, лінійка, виміряти контроль. Це не розкіш, це не багато грошей, не знаю, управління, якесь таке. Ні, це людина, яка любить контроль і проявляє цей контроль, і кайфує в цьому контролі. Можна трансформувати цей контроль дуже по-різному. В жінці я бачу контроль в тому, по-перше, що в неї ідеальні лінії всюди, комірець, обидва комірці складені, все правильно підібране, окуляри, доглянутість, ну вся лінійність так, наче вона супер контролює свій вигляд і взагалі те, як вона позує, і де вона позує, і в якому місці вона знаходиться. Дивитесь, відчуваєте, що цій людині віддали під контроль щось найдорожче в своєму житті, значить, це правитель. Архетип номер 9 – це творець. На мою думку, ця людина – людина про інновації, людина готова, відкрита до всього. Інновації, бажання інновації, воно вже, звісно, такого слова не було в <laughs> 18 столітті. Щось новеньке, так? От ви маєте дивитись на людину і така, ну не завжди щось новеньке. Ну вона от прям любить щось новеньке. От навіть коли ви їй будете брати подарунок, ви такі, ну треба от щось з самої останньої колекції, там, ну от отак, або щось саме свіженьке, саме новеньке. І коли я дивлюсь на цю дівчину, я бачу, що вона дійсно бажає самого новенького, бажає створювати, змішувати, тут тобі парасоля, тут тренч, тут з написом футболка, розпахнуте обличчя до дощу і готов відтестити, створити нове бачення контенту через те, що вона оголила своє обличчя від парасолі перед дощем. Дев'ятий архетип – це маг. Теж може бути дуже спірне фото, але відчуйте цінність. Насправді цінність і бажання мага – це трансформація. Це коли щось перетече в щось. Оце для них найцікавіше, коли щось зміниться. Це їхнє бажання завжди щось змінювати. І таким бажано чином, щоб ніхто не здогадався, як це сталося. І ось таку загадковість, трансформаційність я бачу в цій дівчині. Вона точно знає, що вона щось знає, що ви не знаєте, але побачите, як воно буде. Ось це добре міряється на неї. 11-й архетип – це невинний, називають його ще дитиною. Дуже на стику вибране мною фото, оскільки бажанням дитини є безпека. А ми трансформували це в сьогодення як бажання дитини там дурачиться світом, щось таке. Але насправді глибоко в душі всі архетипи, всі люди в архетипі дитини, вони дуже сильно бажають бути в безпеці і давати почуття безпеки іншим. Через м'які форми, лінії, таку грайливість трошки. Не схоже на те, що ця дівчина в безпеці, бо вона перегинається через перило, але її грайлива зачіска, вітер, те, як вона вцепилася ручками в це перило, одяг, лінії одягу, так, я про лінії, говорить про те, що вона знаходиться в повній насолоді моменту і тому, що вона в безпеці. І остання картинка – це у нас залишився спікер. Його це називають шут, блазень, ви могли чути. Як ви могли ще чути? Ну, якимись, можливо, іншими, але насправді я називаю це спікер, бо натягуючи це на реальність, в якій ми сьогодні з вами живемо. І справжнє бажання спікера – це мати задоволення. Це амбасадори взагалі задоволення в світі, вони його передають, вони його підсилюють. Якщо там в якихось роках для того, щоб бути спікером, треба було ховати своє задоволення, то сьогоднішні реальність дають нам таке право, що ми заходимо в Інстаграм і, блін, ну всі спікери, ну всі, просто. Але коли ставити архетип до архетипа в конфлікт, то насправді спікерів може бути і не так багато в чистому вигляді, бо дуже складно бути спікером, дуже складно весь час орієнтуватися на це задоволення. І коли ви подивитеся на всі фотографії, скажете, от хто найбільше роздає тут задоволення і транслює його, а значить і бажає, то це точно буде Фото під номером 12. Ось ми з вами і завершили розбір. Якщо вам цікаво, в якому архетипі проявляєтеся ви, тоді я вам дуже раджу не проходити ніякі тести, не ритися, не шукати описи, копатися, бо вони дуже спірні, дуже спірно робилися переклади з німецької на англійську, потім з англійської на російську, потім з російської на українську, і втратилися сенси. Реально вони дуже сильно тратилися. А на сьогоднішній день ще з появою такої, як шаленої активності людей в соціальних мережах, всі архетипи поховалися. А з тим, як пришвидшилася динаміка розвитку людей, сьогодні ми одні, завтра ми інші, ми взагалі думаємо, що в нас там стільки намішано архетипів в одному моменті, ну, що це взагалі нереально вияснити. Але у нас завжди є 2-3 важливих мети в житті, або кармічна задача, або мрія, називайте це кожний по своїй вірі. І до неї прийти ми можемо якраз через свій архетип. Бо чисто він вам розкаже, що вам дійсно потрібно. Ця сума грошей, шлях до грошей, який ви будете робити, перший крок до грошей, те, що ви будете робити з цими грошима. У кожного з нас в цьому буде свій різний інтерес, тому що на кожному з етапів життя ми проявляємо різні архетипи. Ну, проявляємо або ховаємо, або маскуємо. Тому дякую вам, що ви ці 15 хвилин виділили для того, аби послухати розбори про архетипи. Це дуже багато часу на сьогодні. Ну і я, як дослідник, творець і в даній своїй ролі опікун, дуже дякую вам, обіймаю і бажаю вам розібратися в своєму архетипі, бо це значно спрощує знайомство з собою.